Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, про те, з чим стикається кожна віруюча людина – гріх, про боротьбу, яка відбувається у серці, і про те, як Христос дає нам силу перемагати. Ми часто хочемо змінитися, ми каємось, молимось, але знову падаємо. Чому так? Бо гріх – це не просто дія, це стан серця. І лише Бог може дати нам нове серце. У посланні до римлян, сьомий вірш, дев'ятнадцятий розділ, апостол Павло зізнається: «Бо не роблю добра, якого хочу, а зло, якого не хочу, чиню». Навіть Павло мав боротьбу. І це нормально, бо боротьба – це знак того, що в тобі живе Дух Божий. Але як боротися? Перше, не покладайся на себе. Твої сили обмежені, але Бог сильний. Пам'ятай слова з другого Коринтян, дев'ятнадцятий вірш, дев'ятий розділ. «Сила моя здійснюється в немочі». Друге. Молись. Молитва – це не релігійна формальність, це дихання душі. Коли важко, говори з Богом, як з батьком. Третє. Читайте Біблію. Слово Боже – це меч у духовній війні. Виписуй вірші, що зміцнюють тебе, повертайся до них. Четверте. Будь у спільноті. Гріх часто росте в тиші. Диявол хоче, щоб ти був один, але Бог створив нас для спільноти. П'яте. Не здавайся. Навіть якщо впав, вставай, продовжуй іти, бо Христос не покидає своїх. Друже, Бог не шукає ідеальних, Він шукає відкритих серцем. І якщо ти борешся, це вже перемога. Хрест – це не кінець, це початок нового життя. Якщо це відео було для тебе корисним, підпишись, щоб разом зростати у вірі. Залиш свій коментар, з чим саме тобі найважче боротися зараз, і ми помолимось разом. Хай Божа благодать буде з тобою. До зустрічі у наступному відео.